Друзі, в одному з моїх попередніх відео ви могли бачити цю листівочку. Ця листівка ось такої книги листівок, про яку я розповім згодом. А зараз детальніше про картину на цій листівці. Називається вона «На перелазі», і це народна картина. А ви знали, що не лише пісні, танці та казки бувають народними? Як бачите, народними бувають і картини. Датується ця картина серединою двадцятого століття, і ви можете побачити її у Національному центрі народної культури Музей Івана Гончара, що у Києві. Отже, це народна картина «На перелазі». Друзі, а чи знаєте ви українські народні пісні про перелаз? І що таке цей перелаз?